Однажды на Луне родился необычный малыш.
Я родился.
И случилось так, что он попал на Землю, где нашел много новых друзей.
Привет!
А вот что произошло дальше, мы с вами сейчас и узнаем. Новости.
Добрий вечір. В ефірі новини, як перевішено, фіксики ремонтують прибори для українських військових.
А якщо уречно причимаєтеся леоманти, леобарти, якщо перевішуватися, то леопарди.
Нашли в кашу, Бен, какая еще леопард? Гутен так, новости. Хе-хе-хе. А тепер перевішено або з кожним моментів. Сімка, розповідайте про такі, такі новості. Я не Сімка, я Дім Дімич. А, понятно, Дім Дімич його звати. Хе-хе-хе. Я розказала про Катю і Ваську, які перевішено Васька. Якщо ваша Васька переведе репортаж новини. Дімич, та яка я ще Васька? Васька я придумала. Угу. Знайомтесь, це Васька. Це найкращий друг озвучить Арсеній Гусєв. І перевішено кожен із своїми із мікрофоном, як у е, фіксики розказують. У компакт-диску перевішено, а між карамелем, який подрався Дім Дімич. А вона жаль таке смішно. <laughs> О, коротше, фіксики. Я перевішено робот і перевішено між кожним і своїм ковтком, який можете перевішувати, а робот перевішено. Робот. Який ще робот? Такий інтерес, що Том робот. Такий рот помовчи, іди вон отсюда. Ха-ха-ха, робот дивись, дивись!
Та скільки можна попросити, який ти не робот? А ти розумієтеся по-кращому, а між кожним інтересом ковтком, який можете перевішувати в одному козі. І от тебе які проблеми сталося.